Генрі, останній листок, скорочено В невеличкому районі на захід від площі Вашингтона, вулиці показилися і розбились на вузькі смужки, що називаються проїздами. Ці проїзди утворюють химерні кути і повороти. Там одна вулиця перетинає навіть сама себе разів зо два. Якомусь художникові пощастило відкрити Надзвичайно цінні властивості цієї вулиці, отож, люди мистецтва незабаром налетіли в старий Чудернацький Грініч віліч у пошуках вікон, що виходять на північ гостроверхих дахів XVIII -го століття, голландських мансард і низької квартирної платні. Потім вони притягнули туди. Кілька олов'яних кухлів та одну-дві жаровні утворили колонію. Стодія Сью і Джонсі містилася на горищі присадкуватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі пестливе від Джоана. Одна дівчина приїхала з штату Мейн, друга із штату Каліфорнія. Вони познайомилися за табльдотом у місцевому. Дельмоніко, ресторанчику на 8-й вулиці. Побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з листя цикорію та широкі рукави цілком збігаються, і вирішили найняти спільну студію. Це було в травні, а в листопаді холодний, невидимий. Пришеледець, якого лікарі називають пневмонією, почав бродити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. По іст сайду цей залізяка розгулював сміливо ішов швидко, вражаючи десятки жертв. але тут, у лабіринті вузьких порослих мохом проїздів на силу переставляв ноги. Містера пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом для цього підтоптаного, задишкуватого боудура з червоними кулацюгами мініатюрна дівчина. Недокрівна від каліфорнійських зефірів навряд чи була тією дівчиною, на яку дозволялося полювати. Проте він напосівся на неї, і тепер Джонсі не здатний поворухнутись. Лежала на пофарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеличкі шипки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порохом кошлатої сивої бороди запросив Сію у коридор. У неї один шанс з десяти, і цей шанс полягає в тому, щоб вона хотіла жити. Та ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужає, які в неї наміри на майбутнє. Вона... Вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сью. Намалювати дурниці. Чи нема в неї якогось такого, про що справді варто було б думати? Наприклад, якогось хлопця? Хлопця? Хіба хлопець вартий? Ні, нічого такого немає. Ну, тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, з наряддям якої я є. Але коли пацієнт починає рахувати карети в своїй похоронній процесії, я скидаю з цілющої сили ліків 50%. Якщо нам Удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з десяти, а з п'яти. Коли лікар пішов, сю вибігла в майстерню і плакала в серветку. Аж доки та геть не розмокла. Потім узяла креслярську дошку і, насовистуючи, веселий мотивчик, незалежно війшла до кімнати. Джонсі майже непомітно під ковдрою лежала, повернувшись обличчям до вікна. Цю подумала, що Джонсі заснула. Вона прилаштувала дошку і взялася за ілюстрацію до журнального оповідання. Молоді художники мосять. Мостити свій шлях у мистецтво, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, які молоді автори пишуть для того, щоб вимостити собі шлях у літературу. Малюючи героя оповідання, Сью почула тихий шепіт, що повторювався кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі у Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилась у вікно і лічила. Лічила в зворотньому порядку. Дванадцять, мовила вона і трохи згодом одинадцять, потім десять і дев'ять, а тоді майже одночасно вісім і сім. Сюстривожено подивилась у вікно, що там лічити. Адже перед очима лише похмуре подвір'я та глуха стіна цегляного будинку. До половини тієї стіни видряпався старезний плющ. Підгнилий біля кореня холодний подих осені струсив з нього листя, і було видно, як майже голі галузки рослини чіпляються за потріскані цеглини. Що там таке, серденько, спиталась ю. Шість, ледь чутно мовила Джонсі. Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто. Аж голова боліла рахувати, а сьогодні вже легко, ще один упав. Тепер лишилося тільки п'ять. П'ять чого, серденько, скажи своїй сюді. Листків на плющі. Коли впаде останній, я помру. Я знаю. Це вже три дні. Хіба лікар нічого тобі не сказав? Таких дурниць я ще ніколи не чула, пирхнула ю, чудово вдаючи зневагу. Яке відношення має листя старого плюща до твого одужання? Не будь дурненькою. Бо це ж іще сьогодні вранці лікар мені казав, що твої шанси одужати, та й то скоро стривай. І як же він сказав? Він сказав, що в тебе 10 шансів проти одного, а це майже стільки, як у кожного з нас. Спробуй на ну, тепер з'їсти бульйону і дай твоїй сюді докінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції, купити своїй хворій дівчинці портвейну, а собі не на жері свинячих котлет. Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. Он іще один полетів, а бульйону я не хочу. Залишилось усього чотири листочки, і я хочу, поки не стемніло, побачити, як одірветься останній, тоді помру і я. Джонці, Люба, сказала Сью, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі, і не дивитимешся у вікно поки я закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібне світло, інакше б я опустила б штору. А чи не могла б ти малювати в другій кімнаті? холодно спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе, відповіла Сью. До того ж я не хочу, щоб ти весь час дивилась на ті дурні листочки. Тоді скажи мені, коли закінчиш. Заплющуючи очі, попросила Джонсі, бліда й непорушна. Мов повалена статуя, бо я хочу побачити, як упаде останній листок. Я стомилася чекати, стомилася думати. Мені хочеться розслабитися, ні за що не триматися і полетіти. Дедалі нижче й нижче, як один з тих виснажених листків. Спробуй заснути, порадила Сью. мені треба покликати сюди Бермана, щоб намалювати з нього відлюдника, золотошукача. Я вийду на хвилину, а ти лежи й не рухайся, поки я не повернуся. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі, під ними. Йому вже перевалило за 60. і в нього, як у Мойсея, Мікеланджело, кільцями спускалася з його голови сатира на тіло карлика. У мистецтві берман був невдахою. Сорок років тримав він у руках пензель, але й на крок не наблизився до своєї музи, щоб хоч торкнутися краю її мантії. Він весь час збирався створити шедевр, але навіть не почав над ним роботи. Уже кілька років, як він не малював нічого, крім з якоїсь мазанини, вивісок та реклами. На шматок хліба він заробляв, позоючи тим молодим художникам з колонії, які не могли платити натурникові професіоналу. Він занадто багато пив. І ще не облишив балачок про свій майбутній шедевр. Що ж до всього іншого, то це був буркітливий дідок, який нещадно знущався з усякої делікатності. в Кому б вона не виявлялася, і дивився на себе як на сторожового пса, спеціально поставленого захищати двох молодих художниць у студії на горі. Цю застала бермана, від якого дуже тхнуло джином, у його тьмяно освітленій комірчині внизу. У кутку стояв мольберт з підрамником, на якому було натягнуто чисте полотно що вже 25 років чекало перших штрихів шедевра, Цю розповіла старому про Химери Джонсі і про свої побоювання відносно того, як би її подруга, легенька й тендітна, немов листочок, не відлетіла від них, коли зв'язок із світом у неї ще послабшає. Старий берман з червоними очима, які помітно сльозилися, галасливо, виявив свою зневагу, знущаючись із ідіотських вигадок. Що? кричав він з жахливим німецьким акцентом. Хіба? Ще є такі дурні, щоб умирати через листя, вперше чую, ні, не хочу позувати для вашого йолопа відлюдника. Як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, бідолашна міс Джонсі. Вона дуже хвора й зовсім знесилена, сказала Сью. а від високої температури ще наче схибнулася, бо в голові у неї повно «Всяких химер. Гаразд, містер Берман, якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви гидкий старий, старий Базіка, ви справжня жінка, загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? Ану, перед, я йду з вами. Півгодини я намагаюся пояснити, що готовий позувати, Боже мій. Тут зовсім не підходяще місце хворіти такій гарній дівчині, як Міс Джонсі. Колись я намалюю шедевр і ми всі виберемося звідси. Їйбо виберемося. Джонсі спала. С'ю опустила штору аж до підвіконня, і знаком веліла Берманові – Пройти в другу кімнату. Там вони зупинилися біля вікна і з острахом подивилися на плющ, потім мовчки перезирнулись. дворі вперто йшов холодний дощ із снігом. Берман у старій синій сорочці, зображуючи від людька золотого шукача, сівся на перекинутому догори дном чайнику, що правив за скелю. Наступного ранку, прокинувшись, після короткого сну, С'ю побачила, що Джонсі не зводить сумних широко розплющених очей з опущеної зеленої штори. Підніми її, я хочу подивитися, пошепки наказала Джонсі. Сью стомлено послухалась. Неймовірна річ. Цілу ніч періщив дощ і шаленів ручки й вітер. А на цегляній стіні ще виднів листок плюща. Один єдиний, темно-зелений біля стебла, але з жовтезною тління і розкладу по зубчатих краях. Він хоробро тримався на галузці за 20 футів від землі. Останній, мовила Джонсі, я думала, він неодмінно впаде вночі. А я чула, який був вітер. Сьогодні він упаде, тоді я помру. Та Бог з тобою, сказала Сью, схиляючись змученим обличчям над подушкою. Подумай, хоч би про мене, якщо не хочеш думати про себе. Що буде зі мною? Джонсі не відповіла Душі. Яка лаштується вирушати в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчерпна думка про смерть опановувала Джонсі, дедалі дужче, в міру того, як одна за одною слабшали ниточки, що зв'язували її з подругою і всім земним. День повільно минув. Але навіть у присмарку вони бачили на тлі цегляної стіни, що самотній листок плюща тримається на своїй ніжці. А потім, коли настала ніч, знову зірвався північний вітер, знов у вікна поріжчив дощ тарабанячи по низьких голландських карнизах. Коли розвидніло, Джонсі безжально звеліла підняти штору. Листок плюща був ще на своєму місці. Джонсі лежала й довго дивилась на нього, а потім озвалася до Сью, яка на газовій плиці розігрівала для неї курячий бульйон. Я була поганим дівчиськом, сказала Джонсі. «Щось...» Примусило цей останній листок залишитись там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це гріх хотіти умерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону й молока з портвейном. Через годину вона сказала Сюді, я сподіваюсь намалювати коли-небудь неаполітанську затоку. Удень прийшов лікар із ю, проводжаючи його, знайшла привід вийти в коридор. Шанси рівні, сказав лікар, потискаючи худеньку тремтячу руку Сью. Гарний догляд і ви виграєте. А тепер я навідаюся ще до одного хворого, його прізвище Берман, здається, він художник. Теж пневмонія він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі, надії ніякої, але його заберуть до лікарні там йому буде зручніше. Наступного дня лікар сказав Сью. небезпека минула. Ви перемогли. Тепер харчування й догляд, і більше нічого не треба. А надвечір того ж дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі. Умиротворено плетучи дуже синій і зовсім непотрібний шарф, і однією рукою разом з подушками та плетивом обняла подругу. Мені треба щось тобі розповісти, біла мишенятко, сказала вона. Сьогодні в лікарні від запалення легенів помер перман. Він хворів тільки два дні, позавчора вранці, двірник знайшов старого в його кімнаті, безпорадного від страждань. Його черевики й одяг геть промокли й були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів драбину, перетягнуту в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно Люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів. І не колихнувся від вітру. Ах, сонечко, це і є шедевр бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок.